Всім привіт! Сьогодні готую кабачкову ікру на зиму. Дуже смачна ікра, вже дуже-дуже багато років готую саме по цьому рецепту. Для неї мені потрібно 6 кг кабачків без насінинок молодих, 1 кг цибулі, 200 г олії, 200 г цукру, 3 столові ложки солі, 1 чайна ложка чорного молотого перцю, європейський майонез 250 грамів. Обов'язково беріть європейський майонез, тому що був такий досвід, взяла інший, також такої самої жирності, але залишились від нього крупинки. Європейський розчиняється повністю. 500 грамів томатної пасти, томатна паста будь-яка, беріть, щоб була темненька, 50 грамів оцту. І зараз подрібнюю кабачки та цибулю. Можна в блендері, можна на м'ясорубці, будь-яким зручним для вас способом. Овочі я подрібнила і зараз я відправляю до закипання на повному вогні, після закипання на повільному вогні варитися, тушитися наші овочі. Більше нічого не додаю, тільки кабачки та цибуля. Тушкувати я буду приблизно 2 години, але обов'язково дивіться, може бути не менше 1 години, але 1-1,5 години. Дивіться, якщо у вас маса стає густою, то вже тоді потрібно буде додавати наші спеції. Відправляю тушкуватися. У мене 1,5 години варилась наша ікра. Вже бачите, така вона густенька. Тепер додаю всі інгредієнти і буду варити ще 1 годину. Ось така вже густенька ікра у мене вийшла. Тепер стерилізую банки та кришки та закриваю. І обов'язково, коли будете варити, перемішуйте. Ось така дуже смачна ікра на зиму у мене вийшла. З цієї кількості інгредієнтів у мене виходить 10-11 півлітрових баночок. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!